Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную глянути на промтовари у АТБ Маркеті. Я знайшла там чимало цікавого та корисного для дому. Особливо мені сподобалися різноманітні дитячі іграшки та подарунки для малюків. Набір із двох новорічних кухонних рушничків. Вони у такому святковому форматі за 99 гривень. Рукавичка для вичісування шерсті 39,90. Геймпад тримач для ігор на смартфоні 69 гривень. Керамічна чашка на 250 мл у такому святковому форматі за 85 гривень. Мені здається, що вона навіть чудово підійде на подарунок. У неї ще дуже цікава та прикольна форма. Набір із 5 елементів, формочки для печива 17 гривень. Поки я робила огляд, одна жіночка досить довго роздумувала, чи необхідний їй цей салатник у білому кольорі 12 см за 50 гривень, і вона все ж таки здалась і взяла його. Розкладна сумка-пакет за 29,90. Напишіть в коментарях, чи ви коли-небудь користувалися схожими. Мені здається, вона зручною. Також є у різних кольорах. Освітлювач LED-лампа дуже гарно та естетично виглядає за 300 гривень. Двостороннє дзеркало за 75 гривень. Воно є кругле та прямокутне, дуже естетичне у такому скляному підрамнику. Мені сподобалось, проте прямокутне навіть більше. Ароматична свічка в скляному стакані за 100 гривень. Набір контейнерів із 4 штук. Вони є у зеленому та синьому кольорі за 299.
Дуже мені сподобалась ця книга «Маленька Соня у лісі різдвяних пригод». Здається, що її ціна була 200 з чим-то гривень, я вже точно не пам'ятаю, проте у книжкових магазинах вона 250 коштує. Ще одну цікавинку знайшла, ось такий ліхтарик-проектор. Я так зрозуміла, що ось ці насадки вони змінюються і, напевно, що візерунки також. Лялька за 109 гривень. Вона є з різним одягом та різним кольором волосся. А ось перед цією книжкою я ледве встояла на гостини до принцеси, там йде 140 наліпок. Чесно, я дуже хотіла її собі придбати. Вона неймовірно естетична. Я думаю, що якщо у вас в оточенні є дівчатка, обов'язково необхідно таку придбати для них. Просто гляньте на ці наліпки, які вони казкові. Я все дитинство, чесно кажучи, про таку книжку мріяла, проте в моєму дитинстві, на жаль, такого не було. Ціна її 100 гривень. Лялька Леді Баг і Суперкіт за 500 гривень. Мені здається, що вона дійсно дуже якісно зроблена. Ось такий набір для виготовлення слаймів. Підходить для дітей віком 6+, його ціна 400 гривень. Рамка для фото у білому кольорі за 129. Календар перекидний горизонтальний за 42 гривні. Він йде у різних оформленнях, патріотичних, також бачила календар з Мікі, календар з квітами, ну і, звичайно, релігійна тематика. Набір новорічних кульок 18 штук на 4 см за 109. Мені сподобалось у такому золотому відтінку, ну і в блакитному теж, до речі, дуже гарно виглядає.
Тут набір вже йде більших кульок новорічних, 6 штук за 179 гривень. Вони 8 см мають, у фіолетовому кольорі з блискітками, має неймовірний вигляд. Ще один набір ялинкових кульок за 49,90. Ну що ж, це був короткий огляд. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!